Добрий день! Вітання з Кривого Рогу. Сьогодні знімаю відео, як же гарно квітнуть чорнобривці. Ви знаєте, сижу і насолоджуюся. М-м-м. В кожному місті це не секрет, що є підприємства і наше повітря. Хотілося б, щоб воно було краще. А я сижу возле своїх чорнобривців. М-м-м, так і хочеться сказати, а я в раю. Так що бажаю нашим людям в Україні саджати побільше квіточок, щоб вони нас своїм м-м, запахом ну, радували. Так що, бачите, двадцять шосте, повторюю, серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, а я в чорнобривцях. Дякую за перегляд. До побачення.